Друзі, вітаю з Одеси. Сьогодні пробіжимося хуманами та ваговими секондами. Цей раз роздивлялася в'язані теплі сукні. Така товста акрилова була занадто скляна, і я не захотіла її приміряти навіть докупи із короткою штучною шубкою світлого кольору, адже обидві ці речі не були свіжими, виглядали як зношені. Я звернула свою увагу на інакшу сукню, вона ажурна плетена від H&M, білого вершкового кольору. Вона була великого розміру, 2XL майже ось така. Така сама є у мене в Інстаграм, кому цікаво, завітайте через посилання пряме в описі під відео. Вона нова, має у складі 7% вовни, тепленька, легка, компліментарна з будь-якою базою, її можна надягати зверху на лосини, штани, на будь-яке тепле вбрання. Вона не прозора, вона не збирається докупи при ходінні, навіть на звичайних колготках. Дуже компліментарно виглядає із усілякими жилетами, безрукавками, які теж є у мене в наявності. Заходьте, роздивіться її краще. У мене вона новенька, ML розміру. Ціна теж прийнятна, ще тогорічна, сукня дуже освіжаюча і вона не обтягує фігуру.
Шановні покупці, протягом тижня в магазині проводиться акція «Щасливі півгодини». Слідкуйте за оголошеннями.
В іншій хумані мою увагу привернув жіночий светр від Levi's, дуже якісний, гарного кольору, теплий із натуральним складом. Далі ще бачила теплий натуральний бадлон, подовжений майже як туніка. Ну і теж зацікавила чоловіча куртка Levi's достатньо великого розміру, така сива чорна джинсова тканина. Камера її трохи висвітлює, але насправді колір насичений, гарно виглядає, і вона має підкладинку у вигляді як овчинки з натуральним складом. Куртка надзвичайно об'ємна, вона дуже-дуже тепла.
Того разу я дуже поспішала, тому добірка примірок буде лише із вагових секондів. На виході побачила ще ось такий светрик. Тут вовна кашеміру, дуже-дуже класний, майже у новому стані і гарний колір. Надзвичайно гарний цьогоріч листопад, і всі листочки особливі, вони так приваблюють і своїми кольорами. Я не могла собі відмовити, щоб якийсь із них не підняти і не помилуватися ними. А також мені сподобалося, як листя падає на ось такі кущі. І доки я вмовляла прибиральницю не прибирати ці листя з такого зеленого килима, інша жінка, що продавала квіт, побачила, що я знімаю, і додала свій букет до загальної картини.
Клас, дякую.
Вже за декілька кроків я побачила безрукавку пухову китайську, яка дуже мені сподобалася. Буде зайвим її нахвалювати. Таку ж модель ви можете знайти на OLX, але у білому кольорі по ціні 2,5 тисячі гривень. І приїде до вас вона із Харкова. Далі опиняємося з вами у Брітіші. Це такий ковпачок від якогось графіна у вигляді сов'ячої голови. Дуже прикольна і мила річ. І також, як ми з'ясували, скоріш за все, це саморобна робота, така попільничка із сплячою свинкою. Далі я трохи покоприсалася у галантерейних виробах. Ну, вийшла звідти тільки з єдиною покупкою. Це була білизна від New Look. Мені сподобався тут пудрово-рожевий колір. Річ була нова за станом і мала воздоблені дуже дрібні бісеринки і блискітки. В цілому річ виглядала дуже ніжно, мережевно, і вона мені підійшла за розміром, тому я собі не відмовила. Ну а вже біля каси мене впізнала одна із милих підписниць, дуже вишукана жіночка, яка продемонструвала свою каблучку, яких у неї ціла колекція у стилі муранського скла, яку вона придбала у Венеції. Дуже гарна, ставимо лайки такій прекрасній жінці і її смаку. Ну а тепер опиняємося з вами у магазині «Одяг з Європи». Всі адреси магазинів у хронології відео будуть викладені в описі під цим відео, тому місцеві всі можуть завітати, якщо вам щось сподобалося. Наприклад, така трикотажна сукня гарного кольору у стані нової за 450 гривень.
Або новий якісний пухон із справжнім наповнювачем за 1800 гривень. Також можна там знайти багато нових сучасних штанів за ціною від 380 гривень. Я думаю, що це дуже класно. Розміри є різні, і есочки, і емочки, і побільше. А тут на манекені гарно поєднали кольори. Вершковий пуховик з екошкіри, водовідштовхувальна тканина м'яка, синтепоновий наповнювач, коштувала 1100 гривень, а костюм спортивний 650 гривень. Оновлення в такому магазині відбувається кожної п'ятниці, тобто на момент випуску відео буде вже нова колекція, а речі, що не продадуться, ще чекатимуть на вас. Інший Бритиш Мікс, і тут мені дуже сподобалися на люксі абсолютно нові туфлі, вони казково виглядають, з якимось новорічним настроєм. Прекрасний колір, прекрасна модель, замалий на мене розмір, а так би я обов'язково приміряла, а можливо і придбала, тому що шукаю свої ідеальні туфлі на підборах. Можливо, ще не час, тому їх у мене досі поки що немає. Можливо, я їх придбаю не у секонді. Ще не знаю, але ці дуже сподобалися, захотілося вам їх засняти. Там є ще новенька бірочка від них, бачите ціну. Дуже достойне взуття. Я, на жаль, не можу вам сказати, як вони чи комфортні на нозі. Чоловічі великого розміру скетчерси, абсолютно новенькі. Мені подобається, як зроблена у них устілка. Іншими будуть ортопедичні класні кларкси, теж вони дуже комфортні, шкіряні.
Важу їх по одному, множте на 2. Далі будуть підліткові маленькі, легенькі найки біленькі, дуже гарні. Далі трохи погортаю вам вішаки з одягом. Зустріла декілька кашемірових речей. Перший – це вкорочений кардиган по типу болеро. Тут 100% кашемір, новенький, оцінили у 350 гривень. Надзвичайно приємна річ, інший вже L розміру. Кардиган на застібці, гарний сірий. Оцінили у 500 гривень. А інший меншого розміру, а майже підлітковий, або він дуже сильно сів, теж у 500 гривень, тільки тут стан не новий, видко, що його носили. Інший блакитний від Автограф, як новий, це XSS розмір, сучасного крою, не обталений, такий пудрово-блакитний. Ще мені сподобався чоловічок у теді стилі від Primark. Всі ці речі вам поважила разом із вішачками, тобто буде ще трошки менше. Ну, а до примірки взяла лише одну річ, це зимова безрукавка. Вона нова, має каптур, штучне хутро, надзвичайно товсте і м'яке, легке наповнення. Вона дуже-дуже зручна, має пасок. Примірятиму на свій теплий светр, адже безрукавка передбачає те, що одяг під ній має бути і теплий, і об'ємний. Так вона виглядає у незащіпнутому вигляді. Вона дуже комфортна, вона так обіймає шийку, тепла, годиться для приміщень, де ви працюєте і, можливо, там немає опалення. Але ж цілий день із рукавами у верхньому одязі сидіти дуже важко, тому такі безрукавки – це справжній вихід із складної ситуації. Защіпається вона ось на такі гачки, вони легкі і досить міцно тримаються. Так, коли вона защіпнута на 2 чи 3, вам показала, а потім покажу защіпнуту до самого верху. У ній було надзвичайно тепло і комфортно, я не витримала і вийшла до великого дзеркала. Людей по залу було небагато, тому я дозволила собі роздивитися її трошки краще під інакшим освітленням. Вона надзвичайно темна, Нова, повторюся, класна і з паском, і без. Тому, дівчата, кому подобається, у магазині вона, якщо не продасться з люксу, опиниться на вазі. Ну, а для вас того разу знайшла новий шкіряний золотавий гаманець від Jane Shilton. Такі торгують від 650 гривень. У мене він значно дешевший. З одного боку три відділи для монет, з іншого для карток та купюр. Кажуть, що жовті та золотаві гаманці краще приваблюють гроші. Я хочу привабити вас до себе на сторінку в Інстаграм. Пряме посилання було в описі під відео. Ставте лайк моїм спробам вас відволікти та розважити і лишайтеся зі мною усі живі й здорові!